Дорогі брати і сестри, переживаємо з вами вісімнадцяту неділю в звичайному періоді, і тема Слова Божого, яке на сьогоднішній день нам дано, і буде товаришувати нам цілий тиждень, це є цей хліб, який сходить з неба, який люди споживають і будуть мати життя вічне. І які люди щасливі, що Господь Бог не тільки прийшов з небес на землю, не тільки об'явив себе і не тільки робить чудеса для людей. Багато людей бігали за Ісусом Христом, бажаючи не те, щоб досвідчити чуда, принаймні побачити, бо казали, ніколи ми в житті так щось подібного не бачили і не чули Його промови, те, що Він промовляє, зворушує наші серця, доторкається кожного з нас, наше життя стосується. Не тільки ми щасливі, що Господь Бог прийшов і робив чудеса перед нами, але й щасливі, бо пояснює в сьогоднішній Євангелії, чому як Ісус Христос пояснює для людей. Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситились. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя. Бог теж нам трошки робить пріоритети, скеровує нас в потрібний нам напрямок, щоб ми не загубились, да, щоб не бігали, можна так сказати, за вітром або за якимись оплесками, чимось таким значимим, тільки за конкретним, те, що є нам необхідне, необхідне. Отож, брати і сестри, розпочнімо сьогоднішні наші роздуми з першого читання. Це книга «Вихід», де є опис того, як Господь Бог домовляється з єврейським народом, ну, домовляється. Спочатку випроваджує їх в пустиню з єгипетської неволі, ну а в пустині люди потребують їжі, ну і трохи починають нарікати на Мойсея, на Аарона. Як, якось так сталося в нас в Єгипті, ми були в рабстві, але було що поїсти, а тут пустиня, тут пісок. Тут, тут не те, що базарів немає, магазинів, тут пісок, нічого не можна посадити і нічого тобі не виросте. Як, як тут можна вижити? Це неможливо тут і вижити. І Господь Бог, да, так домовляється з людьми, що буду вам давати, буду вам давати їжу. І цікава річ, що коли Господь Бог промовляє до Мойсея, каже, ось я дощем зішлю вам хліб із неба, і виходитимуть люди і збиратимуть щодня денну пайку. Для чого? Щоб випробувати їх, чи ходитимуть за моїм законом, чи ні. Господь Бог спеціально випроваджує єврейський народ з неволі, впроваджує в пустиню і хоче там їх випробовувати. І каже, буду давати кожен день пайку на кож-, на один день, щоб випробувати їх, чи ходитимуть за моїм законом. В Божих очах, в Божому задумі оцей хліб, манну, яку їли євреї на пустині, це є випробовування для його народу.
щоб випробувати їх. Ну, відомо, да, шість днів збирали, на сьомий день мали відпочивати, да, жодної праці, і тому в цей останній день, шостий, збирали на два дні, і їм вдавалося, і прожили. І, брати і сестри, кожен єврей, кожен єврей знали, що це за знак Господь Бог давав. Вони були навчені, це переказувалось від батьків до дітей, від, від бабусі, від дідуся до внуків. Господь Бог нас випробовував в пустині і давав нам кожен день пайку, не на десять днів, не на двадцять днів, на один день. Але ми знали, завтра ми прокинемось і буде під нашими ногами, буде що їсти. Нам тільки треба буде назбирати. Це неможливо, нелогічно, але Господь Бог так захотів нас провадити, що протягом сорока років, скільки ми не грішили перед Господом Богом, які ми невірні не були, Бог на це все не звертав увагу, жодного дня не морив нас голодом, кожен день протягом сорока років давав нам їсти. Давав нам їсти. І це було випробування. І коли євреї переказували історію спасіння для своїх потомств, казали, що Господь Бог не тільки сильний і дивовижний, але Господь Бог теж дуже мудрий, бо провадив нас саме в такий спосіб. Давав їжі на один день. І це дійсно нам було потрібно. Да? Ну, знаємо досвід, знаємо людське життя. Якщо дати людині забагато блага, то людина починає розслаблятися, вже Господь Бог не потрібен, я вже собі їж, відпочивай, да, веселися, моя душа, душа, бо завтра маєш що їсти, да, ти тут не мусиш якось так якось там старатися чи, чи щось робити, виконувати якусь роботу. І, власне, в цьому світлі Господь Бог от розмовляє, Ісус Христос в цьому світлі розмовляє Євангеліє з євреями. Вони знають, що це за чудо, і вони йому вказують. Мойсей нашим батькам дав манну в пустині, а ти який знак вчиниш? Ти який знак вчиниш? І перш теж будемо роздумувати над цим Євангелієм, теж потрібно трошки нам пригадати. Акція, яка відбувається, да, події, які відбуваються в Євангелії, це продовження з минулої неділі. Те, що Господь Бог розмножив хліб. І люди наїлися, і навіть позбирали ще залишки, позбиралися. Люди побачили, що чудо на наших очах відбулося. Оцей, який серед нас, він нагодував таку великі, велику кількість людей в такий простий спосіб. Йому це нічого не коштувало. І навіть євангелист Йоанн зазначає, що хотіли зробити його царем. То такий нехай царює над нами, він буде нам давати їсти. З таким ми не збанкрутуємо. З таким ми завжди будемо, ну, при достатку, у нас будуть запаси, ми будемо спокійні за завтрашній день. Ісус Христос, побачивши, що вони хочуть його зробити царем, апостолів відіслав, каже, перепливіть на, на другу сторону е, е, озера.
А я відпущу людей. Сам піднімається ввечері на гору на молитву, а вночі йде е, пішки по озеру. Цей уривочок пропущений, чому? Бо це трохи інша тема стосується, де Петро спантеличений, да, що цей вчитель, який є серед них, виглядає так, наче людина, але ходить по воді, каже: якщо це ти, Господи, скажи мені, щоб я прийшов до тебе по воді. Ну йому Ісус каже: підходь, приходь до мене. Це є опущено, да? І сьогоднішні оці події, того часу, коли люди побачили, що там немає Ісуса, тобто вони вже зранку встали, вони знають, що Ісус на молитві, апостоли ще вчора ввечері переплили на ту сторону, але Ісус тут і з нами. Апостоли нехай собі пливуть, а головне, щоб, головне, щоб вчитель залишився з нами. Але побачили, що там немає ані Ісуса, ані Його учнів. Вони самі посідали в човни, попливли до Капернауму, шукаючи Його. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали йому: «Раві, коли ти прибув сюди?» Ну, бо вони спантеличені, да? Лодки, які були з апостолами, перепливли. Ісус залишився тут, а в нього не було жодної лодки. А як він на ту сторону дістався? Вночі? За ніч. Начебто пішов на молитву, а так стало, що вже не з нами. Раві, коли ти прибув сюди? Хто тебе перевіз, в який спосіб? Ти ж начебто лишався з нами. І теж, брати і сестри, така теж євангелист Йоанн додає, щоб учні Ісуса Христа розуміли, коли відбуваються ці всі події, коли відбуваються ці е, такі діалоги і, от, власне, це розмноження хлібів і пояснення. А була бо близько Пасха, свято юдейське. Чому Ісус Христос розмножив хліб на пустині? Бо була близько Пасха, свято юдейське. Що це означає? Ісус Христос прийшов і публічно проповідував, з місця на місце ходив, перебував від села до села, від міста до міста і дуже любив такі пустинні місця, щоб більше людей сходилось. Бо кожне місто має свій ритм, має свої якісь звичаї, то щоб не заважати місцевим мешканцям, на пустинне місто Ісус, Ісус Христос виходив, а учні, громад, хто хотів, його там знаходив, громадились біля нього, його слухали і теж дивились, які він робить чудеса. Була близько Пасха, свято юдейське. Найбільше свято євреїв, коли потрібно йти в паломництво в Єрусалим. Коли всі, які вірять в Бога, обов'язково мають прийти в Єрусалим, скласти жертву і святкувати найбільше свято, вихід єврейського народу з неволі, найбільше об'явлення Божої сили, як покарав єгиптян за те, що не хотіли відпускати наших прабатьків з неволі. Бог сам воював за нас, Бог дивовижним способом показав, який він сильний і як він любить свій народ. І тому всі євреї мали йти в Єрусалим. А Ісус знаходився на пустинному місці, бачив, що люди до нього сходяться, і розмножив їм хліб. Чому? Бо серед оцих присутніх слухачів були віруючі, що Він є цим Месією.
Прийде Месія, якого будемо називати Еммануїл, що означає «з нами Бог». Вже не буде потреби йти в Єрусалим складати жертву, бо сам Господь Бог буде серед нас. І тому, віруючі, не стали в той момент паломниками в Єрусалим, а вони прийшли до Ісуса Христа на пустинне місце, і Він розмножив їм хліб, Він дав їм такий знак, бо Пасха була близько, свято юдейське. Це потрібно нам знати. І тепер, брати і сестри, повертаємось до сьогоднішньої Євангелії. Ісус Христос каже у відповідь: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення». Для Ісуса Христа розмноження хлібів – це не чудо, це знак. Знак. Чудо – це випадково, це щось не було, ну і сталося, ну і гарно, прекрасно, дивовижно. Але знак має конкретну мету для чогось або для когось. Не тому, що бачили знамення, але тому, що їли і наситились. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський. Ісус усвідомлює для своїх слухачів, ті, які його шукають, хочуть з ним бути, каже, усвідомлює, маєте від Бога дивовижний дар. І це не просто розмноження хліба, що ви насититесь, да, черв'ячка заморите. Шукайте величезного дару, який Отець вам дасть. Що ж нам робити, аби чинити діла Божі? Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. І ми сьогодні, брати і сестри, от конкретно віруючі, які знаходимося в цьому храмі, парафіяни по всьому світі, де знаходяться сьогодні, прийдуть в церкву, в костьол і будуть переживати Євхаристію, вони вірять, що Ісус Христос посланий від Бога і є для нас дивовижним даром. Чому? Бо приймають так скромне і так непомітне. Приймають з вівтаря хліб і вино під виглядом хліба і вина. Для сучасного світу повірити, що це хліб, який дає життя вічне, а чим тоді він відрізняється від того, що ми там продаємо на, на, на магазинах, на ярмарках і так далі, або самі собі зробимо? Чим оця ваша пожива відрізняється від нашої поживи? Боже діло є те, що ви повірили в того, кого Він послав. Ісус Христос посланий для нас. Залишається в Євхаристії і каже, споживайте, це моє тіло, споживайте, це моя кров. І кожен, хто споживає, він вірить. Він вірить. Справа в тім, що Господь Бог так делікатно з нами діє, та в такий ніжний спосіб, що насправді можна трошки розгубитися в цьому світі. Бо в цьому світі традиційно звертаємо увагу на те, що кричуще, кольорове, вирізняється, таке, має певний такий резонанс, да, відмінність від чогось, о, тоді на це можна звернути увагу, це можна використовувати. А Ісус Христос дуже скромно приходить, залишається для своїх під виглядом хліба і вина, під виглядом.
Просто люди громадяться в церкві, співають, щось моляться, якісь жести виконують, а пізніше всім уділяється цього хліба і вина. І як? І це має нас спасти? Це, це має нам дати життя вічне? Євреї теж зрозуміли, що Ісус Христос є досить скромний, Він не вирізняється від, абсолютно від всіх людей, і тому вони в нього запитують, а яке знамення ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Бо ти є дуже простий, ти є такий, як один спосеред нас. Ти говориш, що ми маємо шукати якогось хліба, який нам запевнить життя вічне. Зроби щось виняткове, тоді ми повіримо. Да? Кольорове, яскраве таке. Наші батьки їли ману в пустелі сорок років. А ти що зробиш? Ісус відповідає, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Зараз дає. Бо хлібом Божий є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Дуже прекрасна Євангелія, брати і сестри. Ісус Христос не просто приходить, щоб потішити людей, вчинити пару чудес, розказати якісь цікаві притчі. Люди задумались, справжні кажуть, є мудрість, так, є мудрість в цих словах, в цих притчах, в цих прикладах. Дійсно, треба так жити, і нам якось покращиться ситуація. Не просто Господь Бог приходить, щоб потішити нас і сказати, не переживайте, я з вами, а приходить, щоб стати даром для нас, щоб стати хлібом. Отець зсилає свого Сина не для того, щоб люди пригадали собі, а, ну так, Бог існує, ось в Ісусі Христі ми бачимо той, який ходить по воді, той, який воскресає, але Він хоче стати даром для нас. Тому в часі впровадження до Святої Меси казав, ще раз собі усвідомлюємо, навіщо знаходимося в цьому домі Божому, навіщо приходимо в неділю, покидаємо всі наші справи. Не просто, щоб теж і зустріти, може, знайомих, родичів, але прийняти хліб, який дає нам життя вічне. Брати і сестри, придивімось, да, що завжди Євхаристія в церкві була на визначному, найбільшому місці. Кожен, хто приходить в церкву, ми показуємо орган, показуємо гарне освітлення, храми, збудована архітектура, декорації, це все дуже гарно. Але що ми робимо з людьми? Да? Що, що священники пропонують людям? Ми кажемо, ідіть на катехези, ми вас приготуємо до причастя, і ви будете отримувати цей великий дар, будете отримувати хліб, який дає життя вічне. Дітей ми приносимо в храм, їх хрестять, так, але в сім років, коли вже більш-менш дитина може користуватися власним розумом, ми теж допускаємо її, даємо такий шанс, щоб дитя вже користалося цього великого дару, щоб вже мало в собі це життя вічне, щоб вже якось Господь Бог через неї співпрацював.
Покарання є в церкві, брати і сестри. Теж є канонічне право, і в певному моменті там є такі певні покарання для християн. Да? Ну, бо різні були моменти, навіть поділи церкви свідчать про те, що одні згідні, а у інших є інша думка. І покарання в церкві є відлучення від Євхаристії. Не будеш приймати, не можемо тебе допустити до причастя. Це не є якийсь наш дар. Це є цей дар, який Господь Бог дає. І поки людина цього не досвідчить, що Він мені допомагає, що я сам потребую цього хліба, яке дає життя, я бачу зміни, я бачу наслідки, коли я його приймаю, то по-іншому не можемо, да, просто так роздавати. Ми б з радістю виходили до всіх людей на всі вулиці світу, приносили б святе причастя, казали: беріть, люди, розбирайте, будь ласочка, візьміть, тільки якщо людина не приготована, воно не буде в ній діяти. Бо людина часом хоче отримати життя вічне для чого? Щоб продовжувати свій гріх. Ну, цю справу, яку вона любить, або, наприклад, розвивати свої амбіції. І дай, Боже, дай мені здоров'я, і тоді я буду справний в цих і цих справах, а не факт, що це допровадить тебе, ну, до раю, до неба. Теж у нас є така урочистість Пресвятих тіла і крові Господньої, коли виносимо в монстранції Євхаристію і благословляємо світ на чотири сторони, да? Благословляємо чотири сторони світу, показуємо для всіх, які є довкола нас, для братів, сестер, які ще, може, не знають, що це за дар, що це за подарунок від Господа Бога. Ми їх благословляємо цим Господом Богом і теж показуємо свою шану для цього шматочка хліба, як виглядає. Стаємо перед ним на коліна, співаємо пісні, діти квіти розсипають перед ним. Хоренги, дуже гарна процесія, відповідні дзвоники, щось велике, щось надзвичайне, щось дивовижне. Брати і сестри, сьогоднішнє читання, вони нам якби ще раз пригадують, які величезні люди мають дар. В Старому Заповіті просто були такі підказки, що Бог годує людей хлібом, сам дає цей хліб, і люди завдяки цьому можуть жити. Як би люди не грішили, як би люди не противились Господу Богу, Бог буде їм давати. Бог залишається вірний. Але в сьогоднішньому часі, коли ми маємо самого Ісуса Христа, так великий подарунок з небес, не ми заслужили Його, ми на нього не заслуговуємо абсолютно в жоден спосіб, але Господь Бог хоче нас годувати, бо так полюбив людей, що хоче нас перетворювати в себе. Дякуємо Господу Богу за ці подарунки, за ці дари. Дякуємо Ісусу Христу за Його прихід на землю, що залишив нам так великі дари, але теж і пояснив, навіщо ці дари нам служать. І дякуємо Господу Богу, що провадить нас в часі. Якщо десь є у нас гріх на душі, можемо посповідатися і знов приступаємо до Евхаристійного столу, знов можемо користатися, знов можемо отримувати цю поживу, яка буде нас освячувати, облагоражувати, щоб ми ввійшли в небо. Амінь.